Збереження робочих місць, забезпечення ними людей з особливими потребами і вимушених переселенців. Про це говорили учасники обласної тристоронньої соціально-економічної ради за участі роботодавців та профспілок. Окрім того, йшла мова і про необхідність активніше впроваджувати та застосовувати сучасні енергозберігаючі технології. З огляду на складну ситуацію в державі це допоможе суттєво заощадити використання газу та електрики.
Может быть, действительно есть смысл, может быть, в рамках нашего социально-экономического совета, может быть, в любом другом формате, скажем, провести соответствующий семинар, пригласить руководителей предприятий, поделиться опытом. Например, на сегодняшний Гидросила, Червона Зірка провели у себя ряд энергосберегающих мероприятий. Это можно посмотреть, когда будут морозы, можно посмотреть воочию, как это все происходит.
Я хотів би, щоб на нашій території, на Кіровоградщині, людина-інвалід це було б не вирок, а це просто було б завдання для нас усіх створити для цієї людини з особливими потребами особливі умови для того, щоб людина могла себе самореалізувати, бути корисна як собі, своїй родині, так і суспільству.